Ексклюзивно для першого, ексклюзивно для ен те ве. Лише російським телеканалам розкрив душу, плани та пожалівся на життя. Віктор Янукович дав інтерв'ю російським журналістам. Він не лише говорив, а й демонстрував свою оселю. Як і належить регіоналові, нова домівка Януковича величезна, простора, проте без золотих батонів та санвузлів. Почав з того, що досі є президентом України, легітимним, як він любить про себе говорити. А російський ен те ве так і протитрував: президент України з дві тисячі десятого до дві тисячі двадцятого років.
Президент Украины, который четыре года управлял государством.
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Янукович виправдовується, втік з країни, бо проти нього змовились, його спровокували.
То, что происходило, это э, был проект. А его цель – свергнуть власть.
Робив усе, що міг, йшов назустріч тодішній опозиції. Саме так Янукович виправдовує свою втечу з країни у найскрутніший для неї час.
Они что хотели? Они хотели или поиздеваться надо мной, или убить меня.
Під час інтерв'ю теж традиційно почав звинувачувати чинну українську владу.
Куда они тратят деньги, столько денег выделяется на войну.
От тільки забув про те, що свою батьківщину він обікрав на суму, яка важко уявити, перебільшує сто мільярдів доларів. Це офіційні дані української ге пе у. Згодом Янукович кульмінаційно розчулився. Президент-втікач розповів, як в нього болить душа за Україну. Першому та ен те ве дає майже однакові, нібито завчені коментарі.
У меня бессонная ночь. Я очень хочу.
Він все ще свято вірить в те, що його повернення в Україну – то лише справа часу. Вважає, що тим самим полегшить життя українцям і завершить війну. Така активність та балакучість перед російськими журналістами більше нагадує звичайну формальність у всім знайомому стилі Віктора Федоровича Януковича, коли він ще був легітимним. Тільки це вже не його обов'язок перед українцями звітуватися, обіцяти та висловлювати президентські співчуття щодо лютневої трагедії на Майдані.
Как говорят, Господь Бог э, оставил мне жизнь. Наверное, для чего-то я нужен. И если говорить о сегодняшнем дне и о дальнейшем, как только у меня предоставится такая возможность вернуться, я вернусь. И сделаю все, что в моих силах, чтобы облегчить <clears throat> жизнь в Украине.
От тільки самі українці так не вважають та не чекають повернення колишнього очільника держави, який у найскрутнішу для країни годину кинув її на призволяще. Мовляв, ані совісті, ані честі, він не має права ані так говорити, ані взагалі виказувати свою думку стосовно лютневої трагедії.